10 багатофункціональних одиниць комп'ютерної оргтехніки передали представники першої логістичної компанії 199-му навчальному центру високомобільних десантних військ Збройних сил України.
Допомога військовим – необхідна справа у наш час. Кожен з хлопців, які проходять службу в умовах війни, нехтують власним комфортом, спілкуванням з рідними, самовіддано ризикують власним життям. Тому ми постійно допомагаємо, чим можемо. Бажаємо всім нам мирного неба. Бажаємо, аби навики і вміння наших хлопців в майбутньому, як і зараз, були взірцем для наступних поколінь військових. Але не в умовах війни, а в умовах миру та розвитку нашої держави.
199-й навчальний центр було сформовано у травні 2015 року з пунктом постійної дислокації у місті Житомир. До професійного свята тут вручили чергові звання інструкторам, які передають свій здобутий досвід. Більшість із них мають серйозні поранення.
В даний момент вже не можу виконувати бойові завдання, але хочу свій досвід передавати для майбутнього покоління, для курсантів і давати їм ту підготовку, яку, на жаль, до війни ми не могли отримати і не отримували. В самому бою вже почали здобуватися якісь навички командира і саме бойового мистецтва.
Передати курсантам те, щоб вони не мали страху, оскільки вони є десантниками, щоб вони могли на лінії вогню там відремонтувати техніку, а не кидали неї, це по-перше, щоб могли своїх товаришів витягнути з полум'я.
Оргтехніку від першої логістичної компанії розподілили серед підрозділів навчального центру, на які випадає найбільше навантаження з документообігу.
Більше, більше техніки, будемо справлятися. Я безпосередньо займаюся прийомом курсантів, їх передачею в інші частини, а передаємо ми практично всі частини ВДВ. Після того, як вони закінчать у нас підготовку, ми їх передаємо. Це дуже великий документообіг.
Сьогодні курсанти 199-го навчального центру ВДВ – військові, які вступили на службу за контрактом. Основний акцент навчання – бойова і медична підготовка.
Ми постійно моніторимо ситуацію, які використовують нові методи, форми, застосовують російські терористичні війська в зоні АТО. Зміна бойових дій і тактики дій противника повністю змінює підходи до навчання курсантів.
З 2015 року Центр високомобільних десантних військ Збройних сил України підготував більше тисячі курсантів. Вони віддано служать батьківщині, плекають у серцях бойовий дух та у професійне свято мріють про одне.
Ми всі бажаємо, щоб було мирне небо над нами, блакитне.
Настрій бойовий, тому що ціль одна – це перемога.